Так, доброго дня, шановні присутні. Розпочинаємо наше засідання постійної комісії з питань планування бюджету та фінансів. Присутні четверо членів комісії, кворум є. Так, у нас порядок денний вам наданий. Питання перше. Розгляд звернення заступника директора Департаменту освіти та науки Одеської міської ради Антонюк щодо збільшення бюджетних призначень на харчування, перебування та організацію відпочинку дітей, які прибудуть до Одеси з міста Харків. Так, будь ласка. Так, да.
Шановні колеги, ми дуже дякуємо, що були відразу оперативно виділені кошти 1 758 300 гривень. Передбачено виділення, винесення на сесію цього питання. Але ми планували проживання дітей на базі двох закладів освіти – це «Перлинка» і «Олімпієць». Під час засідання нашої робочої групи було з'ясовано, що там розміщення організованих груп неможливе, і ми повинні шукати, де будуть проживати діти. Тому за розрахунком середньої вартості наших готельних послуг ми вирахували, що необхідно підвищити майже на 2 мільйони гривень цю суму, які будуть витрачені саме на проживання дітей, і просимо підвищити суму на прийом організованих делегацій Харкова до 3 мільйонів 700 тисяч гривень, за які ми будемо проводити тендерну процедуру.
Колеги, ви всі в курсі, розумієте. Да. Тому підтримуємо. Хто за? Одноголосно рішення прийнято. І друге, розгляд поправки до проекту рішення про внесення змін до рішення Одеської міської ради від 29 листопада 2023 року про бюджет Одеської міської територіальної громади на 2024 рік. Це ми вносимо це зміни. Прошу голосувати, хто за. Одноголосно рішення прийнято. Дякую вам, Єлена Валеріївна.